Розкажи в двох словах, чого на тобі футболочка OneSoil? Така класна кофточка.
Ну, мені купили. <laughs> Ну, <laughs> да, я зараз займаюся проектом OneSoil в ролі CEO.
Колеги, да?
Ну і ми на виставці теж маємо стенд. Ну і зараз представляємо там команду OneSoil і наші продукти для того, щоб зробити їх більш там досяжними для всього світу.
Супер. Сьогодні в нашій студії будуть хлопці і дівчата з команди OneSoil, які розкажуть детально про ці продукти. А я тебе запросив, щоб поговорити. От ми як в 21-му році з тобою почали наші відеоісторії знімати. Ти дуже класно розказував про роль фермера у сучасному світі, який змінюється і так далі. Як ти думаєш, от зараз от на цій виставці, яка основна цінність тут для аграрія? От він, український аграрій, той, хто приїхав сюди.
Ну, напевно, подивитись тренди, куди рухається світ в плані змін технологічних, тому що, ну, сівалки, трактора вони вже бачили не раз. Да? Звісно, завжди є нові моделі, ще щось нове, але зрозуміти, як трансформується агро з сучасними рішеннями там, і софтовими, і хардовими. Дуже багато я бачу там підрулік, наприклад, ще чогось. Да? Тобто, ну, вже дуже багато компаній виходить з різними, скажімо так, рішеннями, які дозволяють не просто купувати нову техніку, а й переобладнати стару, да, і відповідно там технічно вивести її вже з обігу і потім перейти на нову, звісно.
Угу.
Тобто якийсь технологічний перехід зараз все одно ще один відбувається, да, більше становиться цифровізована, електронізована, да, наша техніка. Більше проводків, коротше.
Тобто <laughs> да, аграрію треба тримати ухо востро, як кажуть, да, що...
Ні, ну не то, що востро, це ж все допомагає, але треба, відповідно, швидко вивчати, тому що цикл життя зараз набагато швидше життя, і цикли оновлення, вони швидкі. І якщо ти не встиг пару циклів, то потім ти взагалі не розумієш, де ти знаходишся. Тобто кожне оновлення треба вивчати, дивитись, для чого воно, і тоді насваюється одне на інше, на інше, воно як база йде.
От із того, що ти кажеш, і, ну, це не тільки ти кажеш, що треба постійно, і в мене таке враження, що аграріям треба зараз перед агрітехнікою чи такими от якимось змінами, треба спочатку йти до психолога, щоб відкритись, бути готовим до таких масштабних змін, бо ти ж показуєш там скільки шарів, це ж для звичайної людини, ну, дуже великий поток інформації, там ти в стресі, але іншого ж виходу, мабуть, немає.
Ну, це якщо шокувати, то так, але ж, ну, взагалі кожен аграрій, я не знаю там байдужого зараз. Раніше були, от там, якщо взяти там років 15-20 назад, ну, були там директора господарств, яким там, ну, Було досить байдуже до їхнього господарства, вони їх і продали.
Угу.
Получили якісь кошти, пішли.
Пішли з ринку такі.
Да, той, хто зараз залишився, ну я не бачу, наприклад, байдужих людей до свого бізнесу. Тобто, відповідно, вони по-любому щось вивчають. А друге діло, що інформації багато, їм, можливо, потрібно там кудись, ну, в переробку більше там уваги чи ще, але якусь основу все одно вони повинні схопити. Тому всі зміни, які проходять, треба подивитись, і навіть там всім керівникам я взагалі рекомендував би навіть просто пробіжатись і поверхнево подивитись, які зміни.
Ну да, до речі, хоча б поверхнево. А до речі, пам'ятаєш, який номер павільйона там, де всі цифрові технології?
21.
21-й, да? От, 21-й павільйон, там всі Digital Farming зона, да, чи як вона там називається?
Да, там і софтові рішення, і хардові рішення, тобто всі зараз рішення, які є інноваційні, і по переобладнанню, і по якимось програмам, і там по іншим питанням.
Так що відвідайте 21-й павільйон, якщо ви тут, в Ганновері, якщо ні, то продовжуйте дивитись нашу трансляцію. Розкажи, які от фішечки у OneSoil зараз? От.
Ну, по-перше, що таке OneSoil? OneSoil зараз це команда більше 40 чоловік, це 5 континентів, це там близько 60 мільйонів гектарів, це біля 300 тисяч постійних, 300 тисяч взагалі клієнтів, біля 170 тисяч постійних, тобто ті, що із року в рік продовжують.
Більше 100 тисяч, 170 тисяч постійних.
170. Да.
Це ті, що підписуються на ваші сервіси.
Так. І наразі ми працюємо над... У нас вже є рішення сталі, да, для того, щоб використовувати наше економічне рішення, да, для того, щоб робити карта завдання, для того, щоб робити розумні там проби. Але ми йдемо далі, ми йдемо для того, щоб кожен аграрій міг порівняти в себе в зонах продуктивності вже, да, зробити те, що ми з тобою говорили, релевантні досліди. Да? Тому що всі досліди, які ми робили до цього,
Це хто як буде трактувати, да?
трошки не такі, тому треба вибирати повністю однорідні умови, повністю релевантні зони і в них робити досліди, вже порівнювати гібриди, сорти, свої середні норми, наша біль. Думаю, багато господарств ще працюють.
А трошки більше, що значить середнє? А, коли...
Ну, дуже багато ще все одно працюють усереднено. Раніше працювало усереднено по господарству. Там вношу стільки, зараз вношу там по полю стільки, але ж поле не однорідне, там, де поле однорідне, не питання, там, де не однорідне, ну вже настав той час, коли не треба вносити усереднено, треба там, де не родить, давати менше, там, де родить, там вже давати більше.
Ну да. Ну да.
Вже кошти считає, рахує кожен, то, що ми казали у 21-му, що це буде, вже настало, да?
Да.
Ну, взагалі, от, для мене, з твоїм приходом в OneSoil, я так трошки більше заглибився і з твоєю командою спілкувався. От я для себе запам'ятав, що OneSoil – це такий самий простий, легкий крок у точне землеробство.
Ну, це да, ми робимо для того, щоб це був easy, такий easy старт. Тому що кожна FMS-система, кожна взагалі система, там, не знаю, бухгалтерська система, потребує дуже там складної імплементації. І це, ну, процес, і це процес, навіть не кожен його долає, навіть якщо заходить. Тобто, якщо ти переходиш на якусь систему, буває 2, 3, 4 місяці імплементації, потім щось не стається і теряють інтерес. Ми фокусуємося на тому, щоб це був easy, easy легкий старт для того, щоб там 80% ефекту було получено зразу з легкою імплементацією. Тобто ми даємо відразу економію, нас не треба там дуже встановлювати там, чи щось адаптувати. Запускайся і економ кошти.
Получається, от для вас, ну, вас використовують і малі, і середні, і в холдингах, а от ви як бачите вашу цільову аудиторію?
Ну, наразі всі, хто працюють на землі, немає у нас розподілу, що ми там для тих чи для тих. Тому що Так, ну, є розподіл, ми скажемо, не для огорода, да?
Це універсальне рішення.
Тому що немає сенсу там
Там диференційно внесить, хазяйка сама знає там, куди.
зараз. Да, ну, напевно, немає сенсу там вникати в такі проблеми, хоча там на 2 гектарах теж для когось це теж там досить складний, да, об'єм.
Ну да.
От. Але вже від там 5 гектарів вже це відчувається, да, на кожному гектарі.
Угу.
Тобто ти ж впроваджуючи рішення, ти економиш на кожному гектарі. Відповідно, ну, холдингам це ще більш потрібно, я рахую, тому що, ну, якщо ще є холдинги, які працюють за середньою нормою, ну, вони можуть за 5 хвилин порахувати, скільки вони втрачають гроші.
Ну да. Не.
Візьміть 20% там вартості, да, 20% вартості насіння і мінеральних добрив, і там візьміть, я не знаю, 40% ваших гектарів і порахуйте в цифрах, скільки ви втрачаєте, якщо ви працюєте до сих пір з середньою нормою.
Ну, холдингам це не треба пояснювати, да. Степан Зулинський, компанія OneSoil і багато інших компаній, всі знають тебе.